Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Хочу сьогодні поговорити про марафон нечуваної щедрості, який продовжується в нашій країні. Наша влада виділила не мало, не багато, а десять мільярдів гривень з нашого е, дефіцитного і так бюджету, але знайшлись десь кошти на те, щоб кожному українцеві сорок плюс, тобто старше сорокарічного віку, е, нарахувати на картку по дві тисячі гривень. А що це взагалі таке, що це за програма, хто може взяти участь, яким способом це зробити, якщо вам недоступна Дія, ось та платформа, яка багатьом не подобається, є варіант обійтися і без неї. Чи можна витратити ці кошти не на ті цілі, які нам поставила держава, та також де можна отримати послуги, якими способами. Всі ці питання зараз ми коротенько розглянемо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сто тринадцять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, друзі, розбираємо сьогодні з державною програмою «Скринінг здоров'я сорок плюс». Спочатку, коли її лише анонсували, а потім надали деякі деталі, я чомусь подумала, що лише для тих вона передбачена, кому виповнилося рівно сорок років, от лише для цих українців. Насправді це не так. Цією програмою може скористатися, взяти в ній участь і ті, кому виповнилось сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят, особливо, що стосується пенсіонерів, тому що е, кожному держава, так скажімо, дарує ось таку з барського плеча, так, е, ось цих дві тисячі гривень. А для чого? Для проведення комплексного обстеження, яке можна пройти не лише у державному закладі, а й в приватному та комунальному, як то кажуть, на власний вибір. Взагалі, в уряді пояснили наступне, що е, головна ціль – виявити ризики серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, а також психічних розладів. Тобто ось такі три напрями. І наш Кабмін для того, щоб люди могли пройти обстеження, виділяє кожному по дві тисячі гривень. Взагалі деталями поділилася очільниця нашого уряду Юлія Свириденко, голова Кабміну. Повідомила наступне, що скринінг дозволяє оцінити стан здоров'я і своєчасно виявити ризики. Ось за цими трьома напрямами, тобто серцево-судинні, цукровий діабет та порушення психічного здоров'я. Ну, взагалі, як ви знаєте, в нас на першому місці по смертності це через в Україні через серцево-судинні захворювання, тому що навіть не онкологія, а от саме серцево-судинні різні порушення є причиною основною смертності. Потім також у нас дуже багато, дійсно, справді, якщо так аналізувати статистику суху, дуже багато хворих на цукровий діабет. Ну і психічні розлади після початку повномасштабної війни у нас просто процвітають. Що б хто не казав, на жаль, ситуація ось вона така, тому що людська психіка не витримує ось тих постійних навантажень, багаторічних, уже у нас який рік йде повномасштабна війна, відповідно, також страждає. Що стосується взагалі технічних моментів, як отримати ці кошти і на що вони саме спрямовують. Цитую Свириденко: через тридцять днів після вашого дня народження вам приходить сповіщення у Дії, в кого воно встановлено, так? Перші запрошення вже отримують ті, хто народився першого січня. Тобто люди, які народилися в перші дні січня, вони через місяць, через тридцять днів вже отримують відповідні сповіщення в Дії. Як це все діло працює? Програми вже долучилися понад дев'ятсот місць надання послуг закладів охорони здоров'я, як комунальних, так і приватних, що готові приймати громадян у межах реалізації цієї програми. Скринінг, тобто комплексне обстеження, включає анкетування та оцінку індивідуальних ризиків, фізикальне обстеження, а також лабораторні дослідження, що показують роботу серця, судин і нирок. Ну, це зовсім невелика сума, в принципі, щоб пройти аж комплексне обстеження, але основні моменти, здати аналізи, пройти якісь, дійсно якісь дослідження, все ж таки можна. Базовий скринінг здоров'я ви можете пройти за один візит до лікаря. І на це все щастя відведено від шістдесяти до дев'яноста хвилин, тобто година-півтори, на те, щоб ви поспілкувалися з лікарем, щоб здали аналізи і отримали якісь практичні рекомендації. Після того, як прийдуть результати аналізів, лікар надасть рекомендації щодо стану вашого здоров'я. Для розширеного консультування та в разі виявлення ризиків допускається другий, третій візити. А тепер переходимо до найголовнішого. Як ви можете отримати ці кошти? Якщо у вас встановлена Дія, тобто, відповідно, є смартфон, є біометричний документ, ви собі встановили ту Дію, тоді все максимально цифровізовано і просто. Е, після того, як виповнюється вам, наприклад, сорок років чи п'ятдесят, шістдесят, неважливо, через рівно тридцять днів приходить сповіщення в Дії, що ви можете долучитися до ось цієї програми. Ви можете погодитись, можете проігнорувати це сповіщення. Як то кажуть, ніхто нікого не змушує, на власний розсуд. Підтверджуєте, якщо підтверджуєте свою участь в Дії, відкриваєте Дія-картку або обираєте та, що вже відкрита Дія-картка, нагадаю, що на неї надходять більшість виплат, соціальна допомога, соціальні програми, ось ці державні, на Дія-картку. І після цього проходить рівно сім днів, ви отримуєте дві тисячі гривень на цю картку, які можна витратити Виключно на цей скринінг. Тобто на якісь інші цілі, хто б як не хотів, чи отримати готівкою, неможливо. Що робити тим громадянам, в кого немає ні смартфонів, ні біометричних паспортів, немає Дії, або вони просто не хочуть це все діло встановлювати, тому що побоюються. Ну, в кожного свої причини, ми їх сьогодні не обговорюємо. Але якщо е, ви хочете взяти участь у цій програмі, пройти обстеження, здати аналізи, поспілкуватися з лікарем, відповідно, зробити це безоплатно, щоб держава сплатила ці дві тисячі гривень, але у вас немає Дії, можна отримати гроші на банківську картку. Там перелік банків був зазначений, наскільки я знаю, за останніми даними, то лише Приватбанк зараз надає послугу відкриття ось такого спеціального рахунку, який ви отримаєте ось ці зазначені дві тисячі гривень на обстеження. В Кабміні повідомили, що ви самостійно обираєте медзаклад, приватний чи державний, чи комунальний. Головна умова, що він має бути в офіційному переліку Національної системи здоров'я України. До речі, в описі під цим відео шукайте, я залишу посилання, щоб ви могли перевірити той заклад, в якому ви збираєтеся пройти обстеження. Обираєте область, обираєте населений пункт, обираєте клініку, відповідно, звертаєтесь туди за допомогою. Досить багато закладів вже доєдналися. Цей перелік, я так розумію, буде лише розширюватись, тобто в кожної людини є різні варіанти, де пройти скринінг, тобто немає якогось такого, знаєте, зобов'язання лише у цій клініці чи лише у вашого власного сімейного лікаря, тобто такого, на щастя, немає. Ви можете пройти скринінг у будь-якому закладі охорони здоров'я в Україні, який бере участь у програмі, незалежно від місця вашої реєстрації чи проживання. Тобто прописка а, тут не важлива, враховується лише те, де ви проживаєте конкретно зараз і де ви хочете проходити обстеження. А лікар у разі потреби може одразу призначити певні ліки. А ці медикаменти, багато з них надаються або безкоштовно, такі найнеобхідніші, або е, з якоюсь доплатою. Це також державна програма, до речі, непогана насправді, тому що я бачила, читала ваші коментарі, коли люди писали, що є ж програма «Доступні ліки». Вона є, і, відповідно, цікавтеся цим питанням у вашого сімейного лікаря або переходьте за посиланням, яке я залишу під цим роликом. Можна перевірити, що ви можете купити в своїй ситуації, залежно від вашого діагнозу. Держава з року в рік розширює перелік препаратів, що можна отримати безоплатно або за частковою доплатою у межах програми реімбурсації «Доступні ліки». Нині їх вже понад сімсот. Ну, немало, як то кажуть, небагато. Хоч щось людина може отримати з великою знижкою або взагалі безкоштовно. Що стосується ось цього обстеження, давайте його так ось проаналізуємо. Дуже багато хто казав, що це таке, знаєте, так своєрідне В Л К, що нас перевіряють перед мобілізацією, жінок зокрема.
Е, Дивіться, тут ситуація така, добровільна, ніхто вас не змушує е, оформлювати цю допомогу, відповідно звертатися за нею. Можна оформити, можна ні. Точно так само, як це було з тисячою гривень, з цією зимової підтримки. Хтось оформив, це були мільйони українців, хтось проігнорував. Це право кожного. У кожного у нас свої побоювання, страхи. Звичайно, якщо мова йде про військовозобов'язаних чоловіків, вони точно не поспішатимуть проходити якісь скринінги, оформлювати якісь картки, зокрема у Дії, тому що зрозумі... причини зрозумілі, щоб якимось чином не вказати на своє місце перебування, а тим паче на свій стан здоров'я. Це ми залишаємо на розсуд, звичайно, кожного. Але ви маєте знати, що така програма у нас в Україні вже реалізується, вже вона стартувала, вже багато хто нею скористався. Точно поки що мобілізація жінок не проводиться, тому можемо проходити, кому вже виповнилось сорок років, цей скринінг. Він точно не завадить дізнатися про свій поточний стан здоров'я, тому що зараз, як то кажуть, захворювання, вони молодіють з кожним роком. Особливо цей скринінг, мені здається, буде корисним людям, які вже досягли пенсійного віку і точно не підлягають призову. Тобто таких, знаєте, побоювань не буде. Тобто пенсіонери, люди після шістдесяти років можуть звертатися, відповідно, після свого дня народження отримуєте сповіщення у цьому році, можете отримати ці дві тисячі гривень і пройти певні дослідження. Можливо, ви хотіли пройти якісь дослідження, не вистачало коштів, чи часу, чи бажання, чи можливості. Ну, словом, можете скористатися. Я залишаю в описі під цим роликом контактні дані, де можна пройти обстеження, взагалі роз'яснення повністю по пунктам, деталі, всі нюанси цієї державної програми. Обов'язково ознайомтесь, можливо, щось з того, що я розповіла, було незрозумілим. Переходьте за посиланням, всі деталі, все там чітко описано. І також даю посилання на те, де ви можете купити медикаменти за ось цією програмою «Доступні ліки». Тому, друзі, якщо ця інформація для вас була корисною, сподіваюся, це так, долучайтесь до каналу, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я щоденно відстежую і поширюю для вас найцікавіші, найактуальніші і, на мою думку, найважливіші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.